І ніколи не думав про Ані Лорак. Я пригадую Каролінку маленькою в Ужгороді, коли в нас песиком стояла, Юра Фальоса її привіз. Таке гарне, ніжне дитятко було. Бачите. До речі, ще третя у мене навчалася, коли я був завкафедрою в Академії естради, Свята Лобода в мене навчалася. Вона і Міка Ньютон. Но Міка Ньютон – це Оксана Грицаю, її прізвище. Це теж Юри Фальоси вихованка. Він її забрав, коли вона ще у мене навчалась в академії. А я завкафедрою був в Академії естради Київської на той час. Потім я Валі Степовій передав.
А одразу помітно було там цю зірку, чи ні? Чи це треба вкладати гроші туди?
Кого? Кого?
Ну, не знаю, наприклад, будь-яку там Лорак, чи от Лобода, Міка Ньютон, бачив.
Ні, ну, то Міка Ньютон надзвичайно талановита дівчинка була, Оксанка Грицай. Її тато привів до мене в Коломиї, точно пригадую, привів у Коломиї і каже: я би хотів, щоб ви мою доцю послухали. Кажу, а що їй слухати тут? Давай, маєш фонограму, хай йде, зараз концерт у мене починається, два концерти у мене, і в першому, і в другому, хай заспіває, ти йди в зал і побачиш, на що твоя дочка.
Так.
І її дуже гарно прийняли, і так вона почала.
Вона представляла потім Україну на Євробаченні, неймовірний виступ, четверте місце.
Вона була на фестивалі «Слав'янський базар», де я був із Ігорем Покладом, ми були членами журі. Але ми їй не могли нічого дати, бо Фальоса дуже слабо її підготував. І вона там десь останнє місце зайняла.
Зараз вона проживає в США і вже так активно не розвивається в музичній кар'єрі.
Ну, я бачив, Катя в неї брала інтерв'ю, Осадча, а так ми з нею не контактуємо. Один раз я її бачив на телебаченні, бо я ж на Першому національному працював, в мене ці програми були. Один раз і вона: «Здравствуйте, Иван Дмитриевич, познакомьтесь, это моя подруга». А я кажу: Оксанка, що з тобою сталося? Що ти по-російськи? А мені запрещають українським язиком розмовляти. То такий у них був договір із її продюсером. Ну, Фальоса тоді в неї був.
Ого, оце цікаво деталь.
Отаке я мав. Таке, якщо Оксанка зараз у Лос-Анджелесі дивиться, то
Так, тому А ми з нею переписуємося, вона зі мною в контакті в Інстаграмі. Так що вітаю і, Міка, чекаємо тебе на зв'язку. Було б цікаво почути, тому що пам'ятаю її перші пісні, хіти, вони були російською мовою тоді, зараз їх перекладають українською. Але ще хочу запитати вас, дивіться,
Ну, так. А в мене вона вперше заспівала «Пісня буде поміж нас» Володі Івасюка. Бо я з Володією вчився в консерваторії, до речі, царство йому небесне.